Виходь, виходь.
Ну. О!
Ух, емоції, на які ми так довго чекали. Зараз е, детальніше нагадаю, що ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь на канал і обов'язково включайте дзвінок. Тоні Матвієнко з доньками сьогодні повернулася до України і довела до сліз відео зустрічі з мамою, легендарною українською співачкою Ніною Матвієнко. Зараз покажу це відео і також зустріч з чоловіком. Ось такий сюрприз зробила Тоні Матвієнко. Ми можемо побачити, що вона їхала з Європи до України автівкою.
Отак ми приїхали в Київ, рідненький, а там гроза. Тут сонечко, а там уже інший світ.
До того ж поверталася артистка лише втрьох зі старшою донькою Уляною та молодшою донечкою Ніною. Ну, давайте подивимося цей момент зустрічі.
Ніна! Виходь, виходь.
Ну. О! Мої ріднесенькі, мої мої дочі!
Ми вас так довго чекали. Не рухайтесь, лазити.
Сюрприз, мама! Рідненька, дочечка моя, моя квіточка, моя ластівочка, моя золотесенька, ой, яке ж моє золотеньке. Ой, Боже, як я скучила за мамою, ой. Не лякайся, що бабуся така, боже, не треба. Я думаю, що це мені сьогодні таке снилося. Дякую.
Ніна, біжи в то.
Це я тебе
Біжи, біжи. Я ж Арсена була на концерті, ми приїхали, вас немає, ми тут все поховали.
А я думаю, що таке суп хтось їв.
Ми з дідом.
Думала, Уляни не було, хто суп це поїв. Не може, дача вже зайшла.
Я співака співала.
А як це ти вирішила, доця? Як це ти вирішила? Тебе ж...
Мама, головне, щоб були гроші на квиток.
Це ж, головне, я їй говорю, приїхати, а вона, мама, чого я приїду, чого я туди приїду? А тепер
Неможливо дивитися цю зустріч без сліз. Зараз багато родин проживають саме такі емоції. Як зізналися фани, момент зустрічі Тоні з мамою їх дуже розчулив. Ось це так зустріч, дуже зворушливо до сліз, дуже, дуже зворушливо. Ви такі хороші, здоров'я вашій родині, довели до сліз нас. Передивилася три рази, реву і від радості за вас, і від болю, що людям зараз такі випробування. Ви неймовірні. Ну і також нагадаю, що е, Тоня Матвієнко також поділилася щемливим відео Арсена Мірзояна з донечкою. Яка ніжність, як красиво. Е, я б хотів, щоб всі е, сім'ї могли зустрітися найближчим часом, обійняти один одного і провести час разом. Нагадаю, що Тоня Матвієнко разом з молодшою донькою Ніною до приїзду в Україні е, перебувала у Великій Британії, де шестирічна Ніна пішла до школи. Чи повернулася Тоня Матвієнко разом з доньками в Україну на тривалий час, чи залишиться зараз в Україні, ми не знаємо. Але ось такий візит сьогодні ми побачили. Дякую за ці емоції.